Друзі, доброго придоброго усім ранку. Зараз уже не дуже рано, бо зрано я йду доїти. Сьогодні світло нам включили у 6 годин ранку. А, ні, виключити повинні були. Світ був з 4 до 6, то я в 5:20 пішла доїти корову. Та й вивели ми на низи. Боже, як повели ми на низи, а я була оце в цій майці, як напали на мене комарі, оце ж кругом мене пообкусали, це ж комарі, друзі. Ой, ну нічого, це таке пройде, сил нема. Страшне. Все, мокра вся, вибачте. Це ж така жара в нас. А ми набираємо у балії воду, хочемо вечором пополивати баклажани, там, може, помідори, там, та, ну, щось пополиваємо. Бо страшна спека, страшна. Ну нічого. Переживемо якось. Це вроді цей тиждень такий, а тоді трошки менше буде температура. Дощів у нас так і немає, не предвидиться. Все кругом сухо, пиляки повно, в хату пиляка несеться. Ой, і грязь не люблю, як грязь в хату несеться. Ну і пиляка, вибачте мене, не успіваєш прибирати кругом. Так що, друзі, от такі справи. От хтось. А кума поїхала на роботу на велосипеді. Вона оце ж в Красному Кресті працює по пожилих людях, допомагає їм. Ну, в общем, ухажує за ними. Так що це таке, друзі, справи. Да, цей год жара дає везде жару. Дивлюсь там деяких блогерів, то теж у них засуха, жаріща, на городах нема нічого. У нас іще хоч, слава Богу, ми їмо свої огірки, помідори, кабачки, є все. Слава Богу, баклажанчики для себе є. Продати, звісно, нема цей год чого, а для себе, слава Богу, є. Не обіжені. Так що, друзі, отакі справи. Ну нічого. А я поставила, чоловік приніс холодненької водички та поставила зараз компоту зварю. Бо це варю 6-літрову каструлю компоту на день, то за день улітає. І не тільки компот. Ми оце ж по акції набрали в маркеті 40 бутилок двохлітрових мінеральної води, то й мінеральна вода летить та уся, і компот, і воду п'ємо просту. В общем, більше пить хочеться, чим їсти. Ну, але їсти все одно треба щось варити. Зараз піду щось на обід готувати, бо ми вже поснідали. А що треба? Зараз дочка приїде, може, з нею поміркуємо, що його готувати, бо я й не знаю. Ой, так що, друзі, такі діла. Пішла я, бо це ж в 10 годин вимкнуть світло. А от, з 10 до 12 у нас не буде світла. Тоді З 12 до 2 буде світло. З 12 до 2. Якраз мені йти корову доїти. Потім з 2 до 4 не буде світла. Оце з 4 до 6 бігом мені треба, буде попекти бісквіти на коржі, на торти. В общем, все бігом, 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 все підстраюєшся під время. Ну нічого, що ти зробиш. Оце ж у нас 2 через 2 немає світа. Так що молоко не успіває відстаюватися, сметани геть мало, все уходить в творог. В общем, біда та й все. Одні, не буду казати біда, це не біда. В общем, якось так, понімаєте? Ви мене розумієте. Хочеться щось заробити, а заробити немає, бо сметани майже немає, на два пальця отако от стою в бутильках. А мені оце ж заказують сметану. Як сепарировано, через сепаратор пережену, то ще й нічого. Так тоді творог отой обезжирений не дуже хотять. Наші ж пенсіонери привикли, вони ж жирненький творожок. Ну, в общем, якось так, друзі. Ну нічого, все буде добре. Головне, щоб настав мир, не було такої біди, як оце в Києві наробили. Це ж просто жахіття, жахіття. Вони кажуть, що це вам за Севастополь, за Учкуївку. Так там вони самі винуваті. Вони над морем збили ракету, вона летіла по назначенню на воєнний об'єкт, вони збили і осколки посікли пляж. А тут целенаправленно була ракета пущена в лікарні, в роддом, в лікарню. Погибло 31 чоловік, із них 4 дитини. І куча-куча поранених. Це ж ужас просто. Ну ладно, друзі, вони нам все одно не повірять, у них свої там балакають по телевізору, вірять своєму телевізору. Що ти зробиш? Вони кажуть, ви своєму вірите, ми своєму. Ну, Бог з ними. Хай буде так. Воно коли коснеться вже геть близької людини, тоді вже, може, й повірять. Як прилетить ось у нас сюди в двір, от тоді, може, й повірять. Ну, не буде вже кому розказувати тоді. А так, звісно, все це, вони кажуть, що це все неправда. Ну, Бог з ними. Так то й так. Я нікому вже раніше доказувала, а тепер не хочу. Я просто не хочу мотати собі нерви, я просто хочу общатися з мамою, хочу общатися з сестрами. На тему війни взагалі не хочу балакати. Ні з ними, ні тут у каналі. Це так трошки я висказала своє мнення, поки я сама в дворі. Бо як тут діти, я не хочу про це взагалі балакати.
Бо люди мене у центрі ж, вони ж тут жили 12 років. Люди всі питають мене, як там мама, як там, а мама чи жива? Кажу, мама живе в Севастополі, все добре. Слава Богу, кажу. Все нормально, все. Нічого не балакаю, воно нікому нічого не нужне. У кожного, у кого сім'ї є родичі в Росії чи в Криму, у всіх оце таке, сразу як почалася війна, хтось кожному друг другу щось доказував. Що тут доказувати? Тут нема що доказувати. Тут правда одна єдина. Росія напала на Україну. І все, ніякої правди і ніяких оправдань більше я в адрес цей приймати не хочу. Не хочу. Все. Дедушка з Улянкою пішли по пісок. Бо там треба ззаді хати побетонірувати. Він її садив в тачку. <laughs> І поїхали. <laughs> Каже, йди сідай в автомобіль. По пісок, давайте, давайте. Кекс воно наш відпочиває. Хорошо йому там, да? Ай, хорошо, в тіньочку. Наївся, Уляна йому подарила воно шльопок свій маленький, і він ним забавлявся. Вчора геть чуть не згриз. Да? <laughs> Доця йому вчора воно красиву стіну зробила, побілила, да? Красоту навела тобі, Люда. А от уже, Люда. Поїхала в магазин скуплятися трошки по хлібчик, от, по рибку на завтра, бо завтра приїдуть свати. Ой, а я трошки ось присяду, відпочину в тіньочку. Вчора я вам показувала вже ночі темно, що ми побілили ось сарай у дворі. Чоловік каже, давай побілимо гараж. Ну, не знаю я. Це ж треба його там поштукатурити, бо пообсипались уже воно шви. Це куча грошей. Цемент такий дорогий. От, та й не знаю. Звісно, хотілося б, щоб воно гарненьке все було, біленьке. Це ж так, це ж ми купили хату, вона була вже білена тоді, як ми її купляли 35 років назад. Та так ми її вже і білимо. От. Сарай, звісно, вже ми побілили, бо воно якось було, як ото зуб стирчав гнилий. Так що все зробили тут у дворі. От, цю вітрину чоловікові кажу, давай її розбомбимо, але з другої сторони мені так удобно в ній це розсаду я виносю, вирощую. Кажу, хай стоїть, кому не подобається, то цей. Нікому вона не мішає, нам удобно воно на ній там щось він то інструмент положить, то щось робить. Ну, в общем, Коротше, хай стоїть, вона нікому не мішає. От такі, друзі, справи. От. Ззаді хату оббілили, тут спереді ось униз я пройшла, бо тут верх нормальний. І оце перед. Ми 2 роки назад білили, тут красили все, а воно все так пооблущилось, поотпадало. А це вчора ми підбілили трошки, хоч щоб воно було гарніше. Тут оце в нас виноград внизу. Постоянно він оце ж нам робить тут погоду. Чорніє стіна. Ну, всередині у віранді, у нас хата взагалі ніде не чорніє всередині. Кругом сухо, хороша хата. Тепла, дуже тепла. О, тут напроти нашої бабусі. Ой, там, мабуть, вода вже перебігла, а я балакаю. Да, повна балія, треба переложити. Бляха-муха. Зараз світ виключити. А, вона добігає. Добігає ще. Тільки-тільки вспомнив. Чи вже тече мимо. Ага. Ні, ще небагато набігла. Небагато. Бо чоловік мені дасть. А ну гляну, щось набігло. Трохи набігло, ну нічого. Ну нічого, трошки. Трошки, все, не біжи далі. Хай лється. Оце ж ми так наберемо водички, хоч трошки пополиваємо. Бо все сохне, господі, страшне на городі. Прийшли мої з пісочком. Воно, що там, Улянка, набрали? Ой, хорошо, що мама приїхала. Поїхала, скупилася, яйця купила, бо в нас не вистачає трошки. Хліба, рибки, копчену, сельодочку, печінку на салат курячу.
Бабушка, а мама ти мороженое.
Точилку мені купила ножі точить, бо баби тупі ножі, нема кому наточити.
Ой, мороженое.
Чоловік не точить, бо каже, руки поріжеш.
Мороженое.
І купила кучу морозива, всі напали, вже воно розбирають.
Мяу.
Я ж тебе не знімаю. Все. А, ще й м'ясо купила, філешки, може, щось треба буде. Ну, в общем, майонез. В общем, така розпаковка. Бігом, бігом, бігом. Дякую, доця.
Чекай.
На обід оце я буду готувати рублені котлетки. Порізала вже куріне філе, порізала мілко туди цибульку. Зараз подавлю чесничок, добавлю туди яйця і добавлю мукички. Посолю, поперчу, спецій і буду смажити. І на гарнірчик якоїсь каші зварю. І салат, і оце буде такий у нас обід. Так, оце ж тут, бачите, добу било дощем усе. Це ось зимою біжить конденсат з труби, що над котлом газовим. От. В общем, усе. А там уже побілено далі. От, а потім вам покажу, як уже буде гарно.
Так, що там мої курчата? Треба ще їх подивитися. Ховаються в тіньок, бідолашечки, навірно. Да, вони всі ось сидять у тіньку або в будочці. Жарко їм, да? Мої зірочки маленькі. Ну, сидіть, сидіть. Оце ж у нас була в літній кухні плита. Ми її тоді убрали, бо, в общем, вона якась була неудачна у нас, диміла і все. От. А тепер оце ж це розрушається. Кажу чоловікові, давай її уберемо геть, зробимо якось акуратніше тут. А це осталось як витяжка у нас із ванної туалета. Кажу, а він каже, ні, я її підштукатурю, хай стоїть. Ну, будемо бачити. А тут ось вже ми вчора вибілили цю задню всю стіночку. Уже вона гарна. От. Тоді позже покрасимо вікна. Бо це доця нам, спасибо, їй допомагає. Все така гарна, гарна тепер у нас стіна. Ну, добре. Працюємо, а я готую вже обід. От, вчора я оце ж повирубувала тут хащі. Отам воно, бачите, внизу. Все повирубувала. От будемо завтра день народження, і тоді далі я буду наводити порядок. Вивезу оце все. Ось все, повирубувала. Тут було все зарослі. Слива оце ж. Це ж хороший горіх тут посадили. Треба обрати той тернослив. Він уже столітній і не роде. Тут сильно густо. Ми садили, вони були манюні дерева, а тепер гущевина така. Тут оце збираємо яблука корові, ну не дуже їй можна корові ці яблука, закислять желудок, так що оце ще не дорубала я тут трохи. Ось порослі пооставалось. Це кожен год я з ними воюю. Поки маленькі, кажу, давай спіляй, скоси. А в нас ще є ось шовковиця. Але все нема коли скосити. І тоді, виходить, вони виростають, і я рубаю. І ця ось від жари вся осипається, бідна яблунька. Куча яблук на яблуні, але вони всі осипаються. Оце таке от спеки. Що сказати? Ага. А що в тебе? Ти спеціально на обратну сторону футболку наділа?
Ні.
<laughs> Я думала, щоб ніхто не залазив. Зато не буде грязно в побілці, чуєш?
Вона вже грязна, щоб одинакова була зубу.
А, з обох сторон, щоб була одинакова. Зараз погукаю.
Це сварилась сгущенка на крем, охлаждается. Будет крем сливки и сгущенка. Извините, работает у нас этот планетарний міксер. Такий шоколадний буде корж, це в мене буде рулет. Зараз буде пектися. Пекла два білих бісквіта, це на торт, а шоколадний буде на рулет. І у нас вже врожай цукрової кукурузки. Зараз ми з внучками поставимо, зваримо. Це ми з Сонечкою, да, нарвали. Пішли на городі. А це буде коровки наші, суні теж вкуснятина. Так, позамітали у дворі, навели порядок, мої дівчатка мені допомагають. Ну, навіть не вони мені допомагають, а я їм допомагаю. <laughs> Вони замітали, мої зірочки. Мої внученьки, доця, пособирали абрикоси і на дворі поприбирали, бо там насипалось страшне коло двору. Ось. Ще є трохи на ній. Вона така, я ж кажу, не гарна. Не гарна. І цей год вона дрібна, отам на дорозі була куча, вони повизбирали, умнічки мої. От. Так що готуємося, готуємося до свята. Готуємося до свята. От. Так що такі ми. Зараз вариться кукурузка. Зараз посмакуємо кукурузкою і підемо доїти нашу ласуню. А тоді будемо на городі ще й поливати, бо ті баклажани там бідні. Ой. Сьогодні вже багатенько ми помідор зібрали. Майже відро, да, Люда? Помідор зібрали. Майже відро? Майже 5-літрове відьорка помідор сьогодні назбирали. Огурцов уже малувато огірків. Опять воно бігають, видно, Тетянині ці курчата. Давно собаки погризли. Ну, хай як хочуть. А мої бідні сидять у заперті. Це там чоловік бетонірує ззаді ще той камін та цей. Ще стоїть цемент, приберемо тоді. А так поприбирали в дворі, позамітали ось тут кругом, все порядочок у нас. Фу, тільки цілий день така спека, така спека, жара в кухні, я вам передати не можу. Я поки сьогодні готувала їсти, поки пекла бісквіти, дочка каже: "Ма, як ти тут знаходишся в тій кухні?" Ну так, а що я зроблю? Витяжка не робить, ще й котлетки сьогодні рублені, отож смажила. Витяжка не робить, якось потихеньку посмажила, окно відкрите, а двері відкриті, хоч трошки воздух, але все одно жарко. Спека страшна. Так, ось все зварилася вже наша кукуруза. Я вийшла на вулицю і кричу: "Гаряча кукуруза, кому гаряча кукуруза?" Красунечка, бачите, яка красива, смачна.
Дуже смачна. Зараз будемо ласувати, трошки прохолоне, погукаю дівчаток і будемо ласувати кукурузкою. <laughs> Ну ось, друзі, я вас зустрічаю знову на городі, на своєму пеньочку дежурному. От. Корову подоїли, пригнали. Ох, вона й витворяє. Зараз страшне оводи, сліпні, комарі, мухи. Це жахіття. Вона, бідна, прибігає у двір і під вишнею там у баби таке робить, таке робить, чуть на мене не наскочила. Та дочка мене налаяла, каже, тікай, бо як шпудане тебе, то й <laughs> мокре місце буде. В общем, якось так. Все, пополивала дитина баклажани, геть сохнуть, бідні.
<laughs> Чи ти знімаєш?
Ні, я себе знімаю. Пополивала, бо вже й воно ці, як їх, жоржини починають зацвітати. Шкода, все сохне. Ну, в общем, якось так. Сьогодні пішли у бабусі, хотіла там на голубці трошки перців ще начинити. Боже, 5 штук тільки зірвали таких невеличких. Ну, трошки начиню штук 4 для запаху, щоб було у голубці. Страшне, таке робиться. Ну, хоч вечором дає дихати. Ось дитина пополівала, така ж прямо свіжим запахло. Не знаю, навірно, зайшла. Ага. Так що такі, друзі, кат, не знаю. На вітер він, щось якісь такі тучки, облачка. От, небо таке гарне, бачите, красне. Зайшло сонечко.
Там такі баклажанчики є пузики.
От. Ну да. Ну нехай, я будете їхати, я вам зірву хоч 2-3 штуки.
Та не раді Богу, успокойся.
Ну, а що нам наростуть ще? Хоч по чуть-чуть посмакуємо. Нема сильно від пуза їсти. Ну чого, гірків помідорів то хватає, а цибулю воно вже дня 2-3 ще та й буду вибирати. Діти, слава Богу, чесник вибрали, кущовку вибрали, а одинарку я виберу. Так що такі справи. От, вечоріє. Не кажи, не хочеться й в хату йти, в ту душогубку. Ні, в хаті не так, да, покупатися.
І сидіть на дворі.
А в кухні, звісно, жарко. Ну нічого, воно вивітриться за ніч. Кажу, слива така здорова зробилася, а слив немає, да, диви, яка огромна.
А тільки нема, да, ягод?
Пушист. Ні, є воно трохи, бачу, воно виглядають біленькі. Ну, ще мать зелені.
Я ж не бачу так далеко.
А та, чи там є, вона вже казав дід.
Та й чого вони там такі, я до вчора пробувала.
Гетьки, цей год гидки, да? Нема ж влаги.
А, розламалася. Вони такі малі, вони не такі ти.
Да, оце ж. То були такі прямо янтарні, аж не наче там такий сок всередині.
Я ну на компоту так трохи зірвати можна.
Добре. Ну да. Та хватай ще, що з компоту варить. Оце таке у нас на городі. Ой, ну ладно, друзі. Всім все. Зараз я переключуся на ту камеру.
Собираємо торт.
Всі стоять в наблюдении, як баба робить.
Бабушка, да. А мы тебе будем помогать. Будем бананчик.
А де, дай мені лопаточку.
Крем вершковий з згущенкою.
Згущенку.
Вершки збиті згущенкою.
Собака.
І бісквіт. І бананчик ось Соня нарізала.
Я очень люблю.
Такий буде тортик.
Я очень люблю бананы. Ну и бисквит.
Так ось так баба наша збирає його.
Бабушка, я тебе следующего спитаю.
Як його, наверное, ложкою брати, бо воно слизьке.
Дунь, ду-ду-ду-ду-дунь.
Це всі ж банани?
Угу. А ти ж ну, не в кожний, мабуть, ложи, через слой.
Ага. Ну да.
Парелепип.
Побачиш.
А ти ж їла вже такий я ж робила. Що ні?
А я ела?
Тривога. От собаки.
Собака.
А можна я другий коржик соберу, попробую?
Ні.
А це и должен один слой бабушка быть?
Ну, ти побачиш, це не буде один слой.
Так.
Дивися, ну, як бабушка скручує. Це такий цікавий бабушкин торт.
Ну, да.
Де?
Очень цікавий тортик.
Ось так воно. От тобі слой, бач один.
Во.
Такий равлик. Муравлик.
<laughs>
Соня, не зачіпай.
Ну так я його поправляю, так я сісю.
Та не кричи.
Все, я пішла. Я не мішаю більше.
Біжи. Да, потім перейдете, подивитесь, як ми зробимо.
А позвати меня?
Да, позвай.
Уляна, чеши цю.
Іди і принеси, Ульяна, бери рушник, будемо купатися зараз іти.
Нет.
Сейчас я поставлю другий слой.
Там света нету.
Угу.
Ти знімеш, а тоді.
Так включи, ні?
Я лучше подивлюсь, мам, можно?
Подивись.
О, а можно я попробую?
Знаєш, одне діло робити просто, одне на камеру.
<laughs> Приходиться мовчать.
Да.
А можно я попробую, бабушка?
Да. Так би баба вже всі хату загнала, а так мовчать приходиться.
Можно?
<laughs>
Що можна?
Мне попробовать.
Ти пробувала вже крем?
Ко, крем? Попробуй.
Нет, не крем.
Попробуй. А що?
Сделать.
А, ні, ні, ні. Не надо. Бо потім я не соберу його, його треба швидше, бо він же.
Можно крем попробую?
Крем ти вже пробувала, а потім останеться, будеш пробувати.
Останеться, будете весь їсти. Ще ж в мене ще ж рулет шоколадний, не тільки ж крем.
Я. А можно и я заберу тику?
Малинковий. Цей не буду, наверное.
Ульяна, а ти можеш?
Ну да, через слой ж ти кажу роби.
А, все.
Так, теперь оце ж дальше равлик продовжаємо.
А я таки пробувала.
Да, бабушка робила вже такий торт.
О, я вспомнила.
От
Ложи.
І беремо це.
хоч що-нибудь.
Ти руки мила?
Да.
Угу.
Чесно?
Да, чесно.
Гляди.
І рижого геть не щупала, да?
Да.
А він туди під двері сидить. Уля, ну не підходь, не сидить.
Я хочу його.
Ні, він не буде гладитися, він не хоче.
Він не буде гладитися.
Він вуличний кіт, він не гладиться.
Я ему здравствуй хочу сказать.
Вони тільки кормляться.
Чё бананчики такие запашні, запашні.
Ну, возьмите ви.
Ульяна, ти голодаюча?
Я тут.
Ти вже з'їла пів торта.
Не кормлять дитину.
Ти вже зняла?
Ну, знімаю ще.
Ти вже і корж попробувала, і все попробувала.
Чи вже не треба?
Ну, як хочеш. Ну все, друзі, буду заканчивать на сьогодні своє відео. Всім бажаю мирного вечора, тихої ночі. Ну, бажаю, як моя внучка каже, солодких снів усім бажаю. Так що ото таке. Всім до побачення. Чого ти смієшся? Не треба таке казати. Я підписчикам таке не кажу. Я їм бажаю всього самого-самого найкращого. Це внучка там чуде. Я не буду вслух таке казати. Каже, бабушка, спокійної ночі, труси на очі. Кажу, спасибо, <laughs> бабушки. Ой, ну ладно. До побачення. Трошки вас посмішила на ніч. От. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал. От, дивіться, як ми живемо у селі, як долаємо цю спеку. Немає сил. Пока-пока. До завтра. Надіюсь, що воно для нас настане. Пока.